А там ми ще й огірочки посадимо.
А бурячки?
І бурячки.
Родина Антоніни Бородіної – одна з тих, що отримали 4 грудня ключі від модульних будинків, зведених і облаштованих за гроші Королівства Данія. Жінка каже, виїхали з Херсона через 2 тижні після деокупації у листопаді 2022-го.
Спочатку ми приїхали до знайомих, але ж ми не можемо бути постійно. Люди в своє життя. Ми знайшли собі окрему хатинку.
Це вже третя оселя родини після виїзду з Херсона. Дуже хочуть повернутися додому, але поки це занадто небезпечно, говорить Антоніна. Її онучка, 13-річна Софія, розповіла, продовжує навчатися онлайн у херсонській школі, поділилася враженнями від нового будинку.
Все сподобалось, і як розташування, і кімнати дуже сподобались такі, і вікна, що великі, мені теж дуже подобається, і розеток багато.
Разом з новим будинком сім'я отримала і нового домашнього улюбленця.
Ми заселялися, і нам подарували такого котика, щоб він зайшов в будинок. Це така є прикмета, щоб заходив перший будинок, ну, кот в будинок, і буде щастя, там щось таке.
Надія Лєвіна розповіла, виїхала з рідними із села Трохимівка на Херсонщині з-під окупації влітку 2022 року. Винаймали житло у Кривому Озері. До цього будинку вселилися у вересні 2025-го.
Нам сказали, що договір ми склали поки на рік, але потім, якщо іще війна не закінчиться і ми не уїдемо звідси, то будемо по новій договор підписувати.
Будинки почали зводити у лютому 2025 року, каже начальник відділу містобудування та архітектури селищної ради Юрій Чухрій. До двох люди вселилися у вересні, ще до трьох – 4 грудня.
Ми хотіли б ще 10, будемо відводити 10 земельних ділянок, а там уже як дадуть, ну, обіцяли поки 5.
Кожен будинок, розповів посадовець, коштував 2 мільйони 600 тисяч гривень або 68 тисяч євро.
Все, що ви бачите, там будинок всередині будинку, там кухня, холодильник, душова кабінка, водогрійний котел, витяжка, ну, батарея опалення.
Федір Бондар, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.